Благословений Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Готуйся, Вифлеєме, розкрийся всім Едеме, красуйся, Євфрате, бо дерево життя розквітнуло у вертепі з діви, її лоно явилось духовним раєм, в якому божественний сад. Тому, ївши з нього, будемо жити і не помремо, як Адам. Христос родиться, щоб оновити упалий колись образ. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Діва сьогодні йде, щоб немовно родити в вертепі предвічне Слово. Радійте на світі всі, почувши це, і разом з ангелами і пастирями прославляйте предвічного Бога, що бажає явитися дитятком. Величаємо Тебе, о дитятко Ісусе, і славимо Твоє народження задля нашого спасіння.
Слава на висотах Богу і на землі мир людям Його подобання.
Величаємо Тебе, о дитятко Ісусе, і славимо Твоє народження задля нашого спасіння.
Із себе перед зірницею породив я тебе, клявся Господь, і каятись не буде.
Величаємо Тебе, о дитятко Ісусе, і славимо Твоє народження задля нашого спасіння.
Ти єрей навіки за чином Мелхиседека.
Величаємо Тебе, о дитятко Ісусе, і славимо Твоє народження задля нашого спасіння.
Слава й достатки наповнили його дім, його справедливість залишиться повіки.
Величаємо Тебе, о дитятко Ісусе, і славимо Твоє народження задля нашого спасіння.
Йому поклоняться всі царі землі.
Величаємо Тебе, о дитятко Ісусе, і славимо Твоє народження задля нашого спасіння.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Величаємо Тебе, о дитятко Ісусе, і славимо Твоє народження задля нашого спасіння.
Будьмо уважні, мир усім, премудрість, будьмо уважні.
Воскликніте Господеві вся земля, співайте ж імені Його, віддайте славу хвалі Його.
Уся земля нехай поклониться Тобі, співає Тобі, нехай же співає імені Твоєму Всевишній.
Воскликніте Господеві вся земля, співайте ж імені Його, віддайте славу хвалі Його.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Бо Ти, святий єси Боже наш, і в святині перебуваєш, і ми Тобі славу віддаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Усе, що живе, нехай хвалить Господа.
Хваліте Бога у святині Його, хваліте Його у твердині сили Його.
Усе, що живе, нехай хвалить Господа.
І щоб удостоїтись нам вислухати святого Євангелія, Господа Бога молім.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, миру всім.
І Духові Твоєму.
Від Матея святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Народження Ісуса Христа сталося так. Марія, його мати, була заручена з Йосифом, але перед тим, як вони зійшлися, виявилось, що вона була вагітна від Святого Духа. Йосиф, її чоловік, бувши праведний і не бажавши його славити, хотів тайкома її відпустити. І от коли він це задумав, ангел Господній з'явився йому в сні й мовив: Йосифе, сину Давида, не бійся узяти Марію твою жінку, бо те, що в ній зачалось, походить від Святого Духа. Вона породить сина, і ти даси йому ім'я Ісус, бо він спасе народ свій від гріхів їхніх. А сталося це, щоб збулось Господнє слово, сказане пророком. Ось діва матиме в утробі і народить сина, і дасть йому ім'я Іммануїл, що значить з нами Бог. Прокинувшись від сну, Йосип зробив, як велів йому ангел Господній, прийняв свою жінку і не пізнав її, аж поки не родила сина, і він дав йому ім'я Ісус.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ісусе, Спасителю наш, обіцяний Богом в раю упавшому Адамові, радуйся і спаси тих, що прославляють Тебе.
Радуйся, о дитятко Ісусе, прийди і спаси нас.
Ісусе, Спасителю наш, довгоочікуваний, праотцями і патріархами, радуйся і спаси тих, що прославляють Тебе.
Радуйся, о дитятко Ісусе, прийди і спаси нас.
Ісусе, Спасителю наш, передбачений пророками, радуйся і спаси тих, що прославляють Тебе.
Радуйся, о дитятко Ісусе, прийди і спаси нас.
Ісусе, Спасителю наш, сповіщений Архангелом Гавриїлом Пресвятій Діві в Назареті, радуйся і спаси тих, що прославляють Тебе.
Радуйся, о дитятко Ісусе, прийди і спаси нас.
Ісусе, Спасителю наш, що народився серед темної ночі в Вифлеємськім вертепі з Пресвятої Діви Марії, радуйся і спаси тих, що прославляють Тебе.
Радуйся, о дитятко Ісусе, прийди і спаси нас.
Ісусе, Спасителю наш, повитий пеленами у яслах на сіні, радуйся і спаси тих, що прославляють Тебе.
Радуйся, о дитятко Ісусе, прийди і спаси нас.
Ісусе, Спасителю наш, прославлений ангельськими піснями серед темної ночі, радуйся і спаси тих, що прославляють Тебе.
Радуйся, о дитятко Ісусе, прийди і спаси нас.
Ісусе, Спасителю наш, що прийняв поклін від убогих пастирів і багатих мудреців, радуйся і спаси тих, що прославляють Тебе.
Радуйся, о дитятко Ісусе, прийди і спаси нас.
Ісусе, Спасителю наш, найменований восьмого дня, радуйся і спаси тих, що прославляють Тебе.
Радуйся, о дитятко Ісусе, прийди і спаси нас.
Ісусе, Спасителю наш, переслідуваний злобним Іродом, радуйся і спаси тих, що прославляють Тебе.
Радуйся, о дитятко Ісусе, прийди і спаси нас.
Ісусе, Спасителю наш, тікаючи із Пресвятою Дівою і святим Йосифом до Єгипту, радуйся і спаси тих, що прославляють Тебе.
Радуйся, о дитятко Ісусе, прийди і спаси нас.
Ісусе, Спасителю наш, зростаючий у ласці Бога і людей в Назареті, радуйся і спаси тих, що прославляють Тебе.
Радуйся, о дитятко Ісусе, прийди і спаси нас. О дитятко Ісусе, ти, що прийшов на світ, щоб спасти нас, прийняв вид малого немовляти, коли народився у Вифлеємськім вертепі, повитий пеленами у яслах на сіні, тобі ангельські хори бачать Творця Всесвіту, серед темної ночі блиску небесного величають піснями, а боги пастирі віддають поклінні дари, бо в тобі бачать Творця і Спасителя.
Ісусе, дитятко, прийди до пам'яті моєї, благослови її.
О, дитятко Ісусе, Твою зорю мудреці побачили на сході, пішли за нею, шукаючи могутнього царя. На руках твоєї матері побачили тебе, як мале дитя, а пізнали в тобі Творця і Бога, зложили тобі поклін і дари, золото, кадило й миро, вернули свої краї, проповідуючи твій прихід, Спасе.
Ісусе, дитятко, надихни нас святою любов'ю вічної слави.
Радуйся, о дитятко Ісусе, радуйся, творчий владико, радуйся, наше спасіння, радуйся, правдивий Боже, радуйся, сину Давидів, радуйся, непорочний Анче, радуйся, пастирю предивний, радуйся, Ісусе, хоронителю нашої молоді, радуйся, надії підпору нашої старості, радуйся, наша опікою охорону.
Ісусе, дитятко, прийди до думок наших і очисти їх.
Радуйся, о дитятко Ісусе, радуйся, сонце справедливості, радуйся, дорогу, правду і життя. Радуйся, потіху в наших стражданнях, радуйся, потіхо сиріт і заступнику вдовиць, радуйся, світло нашого розуму, Радуйся, радосте наше сердець, радуйся, світло всесвіту, радуйся, дорогу указана дорозі до вічності.
Покірно схиливши свої голови й коліна, Господа Бога молім.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
О дитятко Ісусе, дякую Тобі за цю святу ніч, в котрій перший раз засвітила зоря, роз'яснюючи темні, понурі стежки людського життя, бо все, що знаємо про Бога, про себе, про наше життя, відслонило нам світло Вифлеємської ночі. О маленький Ісусе, Ти колись сказав: мир даю вам, мир мій даю вам, не як світ дає, я даю вам. Ті слова Ти сказав, але між нами немає миру. Чи живе хтось сьогодні щасливим, спокійним життям? Ми є в безперестанній боротьбі між собою, зі своїми злими нахилами, пристрастями, і не вміємо їх побороти, і не знаємо спокою, поки самі в собі його не знайдемо. О маленький Ісусе, чини, щоб ми чимраз більше належали до Тебе. Просимо Тебе, розжени світлом Твого приходу темряву ночі, що нас оточує, нехай кожна людина почує і заспіває ангельську пісню. Не бійтеся, от оголошу вам велику радість, яка буде всім людям, бо в Давидовім місті народився Христос Господь. О маленький Ісусе, люби нас, о маленький Ісусе, спомагай нас, о благословенне Вифлеємське дитятко, ніколи не залишай нас.
Амінь.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за святішого Вселенського архиерея Лева Папу Римського, за блаженнішого патріарха нашого Святослава, за преосвященнішого архієпископа і митрополита нашого Кир Володимира і за боголюбивого єпископа нашого Кир Миколая, за тих, що служать, послужили в святому храмі обителі цій, за отців наших духовних і всіх у Христі, братів і сестер наших.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за Богом бережений народ, наш, за правління і за все військо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за нашу молодь, щоб Бог привернув її до себе, дав їй ласку пізнання, любові і служіння йому, що провадив її дорогою правди, любові і спасіння.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось Господеві Богу нашому, що вислухав голос моління нас грішних і помилував слуг своїх, і охоронив їх від усякої болізні душевної і тілесної, і дарував здоров'я з довголіттям. Промовмо всі, скоро вислухай і милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за тут присутніх людей, що очікують від Тебе великої багатої милости, за тих, що творять нам милостиню, і за всіх християн.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, бо Ти благословенний з Твоїм пресвятим і добрим животворним Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Премудрість.
Чеснішу від херувимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без зотління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, істинний Бог наш, що народився в вертепі Вифлеємі Юдейському і дав себе покласти в ясла спасіння нашого ради, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобних богоносних отців наших і всіх святих, помилує і спасе нас, як благий людинолюбний.
Амінь. Величаємо Тебе, о дитятко Ісусе, і славимо Твоє народження задля нашого спасіння.